Що, банда, закон джунглів, знаєте, який у нас? Якщо дуже грязна робота і особливо йде дощ, то навіть не дивлячись на те, що це командировка, у Луки появляються неотложні діла. Тобто він на цю роботу не виїжджає ніколи. Ну, я вам вже казав. Треба зняти мотор з коробкою разом з усім. От. Так як він уже не транспортабельний, тобто завести його нельзя, тобто ми його не закотимо навіть під навісу той, який буде рядом, є рядом на, на ось все, тобто можна було б, був би на ходу заїхати, хоч, знаєте, хоч задню частину туди. Ну а так нам всі бонус-плюси. Мазута, грязюка, дощ. Не до чого, і обично, як ми такі роботи робимо, ви знаєте, я вимиваю предварительно все, щоб, ну, хоча б якось, та, куди там. Це сьогодні буде жесть така, що хай Бог милує. Дзвоне Лука до Сімона, каже: "Сімоне, як у вас діла?" Він каже: "Як у нас можуть бути діла? Дощ лиє, як з відра". Lavoro. Lavoro di merda. Короче, труси мокрі, носки мокрі, все мокре, все холодне, все грязне. Він каже, пише: "Ви благословенні". Ну, це мені так переклад перевів. Каже: "Хто би мог подумати, що такое буде?" Я кажу: "Дійсно, хто би мог подумати?" Я кажу: "Ти ще напиши, що ти якби знав, ти поїхав би з нами, щоб це скоріше було, щоб ми менше випачкалися, менше замерзли, менше намокли". А, я кажу, хто би міг знати. Прогноз погоди знав, я знав, ти знав, я тобі казав це ще в суботу, що буде дощ. Кажу, хто би мог подумати? <laughs> От же ж веселить програму нашу. Ой, ладно. Ми вже на фінішній прямой. Сьогодні, як обично, без обіду. Ну куди ти зараз поїдь обідати? Я ж кажу, мокре все насквозь. Добре, що я взяв з собою передітися. Щоб ви понімали, та біла штука все-таки промокає теж. Костюмчик. Куртка, дві термокуртки чи дві термокофти, футболка, мокра, хоч ви круче і грязна. Я так розумію, що спина в мене така сама. Але добре, що взяв передітися. Бля, щоб ти не думала, що я далеко нарушаю твій режим. Ні, бачиш, що я їм. Отаке от. Тільки оце синє я можу тобі привезти в кульочку в кармані. Що я називаю lavoro di merda. Sì, Симон?
<laughs> Обично я перед тим, як це знімати, я мию спочатку його, а не після того вже як вимив. Це воно помите, поняли? Тобто воно колись було жовте, видать, потім ремонтувалося і його ж- на жирну. Тобто ніхто його не обезжирював, нічого, чорною краскою задули. І коли я почав мити хорошим напором води, воно почало змиватись разом з краскою. Ну, мені тим лучше, бо хімії в нас не було, як завжди у Сімони. Її немає ніколи, то щоб не гратися, я з краскою змив та й все. А це на мусорку моторчик. Приїхав на роботу, у мене тут якась дискотека. Що це? Десь коротить чи що? Давай ще до ранку, щоб згоріло к ебени фені все. Ай.
Сміявся.
Хм. Не трожь меня, старуха, я в печали.
Е, яка я старуха, алло.
<laughs> Та я Колі, Коля, бач, який я тепер красивий буду. Не то, що ти, старий і лисий. Я за собою слежу. Вгадайте, що я тут роблю. Міряю Валером катени, наскільки вони розтягнулися. Цепі. Вчора цього не можна було зробити, бо дощ періодично йшов. А от. А сьогодні можна. Ну, бо сьогодні вже я є. Даже якщо буде дощ і вітер, то все одно сьогодні це можна робити. А от мотор вчора можна було знімати.
Привет! Ну що, розпаковка. І так, були ми з мамою сьогодні в Лідлі. От. О, два пакетика. Ми, правда, їх уже переполовинили, ну так. Мама дещо собі забрала, дещо нам залишила, але тим не менше. Е, дуже-дуже багато зараз кладуть сезонних фруктів, тобто е, такі як цитрусові, дуже багато. І так, погнали, що ж у нас в першому пакетику? Значить, тут у нас бананчики. Так, апельсини, апельсини. Дуже багато цитрусових. От, чотири штучки. Так, далі у нас тут помодоро. Також чотири штучки такі, бачите, продовгувасті. А ще е, у них тут дуже багато, вони продають просто такі е, оці здорові гіганти помідори, але вони їх ще зеленими продають. І люди просто балдіють від них. Так, яблучко.
Так, uno cipolle, одненька цибулька. Так, цукіні одненьке. От, морквинка і лимончик. От. Так, це перший пакетик. Другий пакетик у нас тут отакий салатик. От. Такий інтересний. Так, далі. Цибуля, теж тільки вже зелена. Так, тут у нас перчик, два штучки. От. Такі в хорошому стані, ніде не, без, як то кажеться, без торпеди, не подбиті. Знову ж таки, цитруси. От. Тут їх аж п'ять штук. Так. Лимончик, але з торпедою. От. Так. Знову ж таки, цибулька дві штучки. Сашина радость, морква. От. І два отаких сеньора помідора файних. Так, ну така оця розпаковочка. Багато цитрусів, є бананчик, так що хороші пакетики.